Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасе, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Спасіння душі. Дорогі, Пречиста Діва цілий свій вік дбала про спасіння своєї душі, непорочна, свята, збагачена всіма чеснотами, жила не в пустині в усамітненні, але серед людей і то зіпсутих. Одначе у цьому зіпсутому світі ця духовна лелія звертає завжди свої очі до Всевишнього і, одухотворена цим поглядом, живе свято і непорочно.
Бачить не одне зло, але воно не могло нею заволодіти. В Єгипті панує поганська віра і аморальність, у вітчизні топтання Божого закону і злі пристрасті. Але всюди, в злуці з Христом, Мати Божа ні на хвилину не забуває про Бога. Життя Марії є прикладом того, як може досягнути святості усяка людина будь-якого стану. Живу на світі лиш тому, щоби спастися. Розумієш це, душе моя? Не існуєш на світі, аби веселитися, їсти, красиво вдягатися, відпочивати або грішити. Живеш тут задля спасіння. Навіщо тобі влада над цілою землею, коли опісля маєш загинути? Королі, царі, філософи, письменники, для чого вам ваша сила і наука, коли не зуміли ви зберегти власну душу? Але ці старання для спасіння душі дуже непевні. Спасіння душі не купують за золото, а важко здобувають. І їх можна навіть втратити, вчинивши один гріх у думці. Щоб спастися, недостатньо бути святим і невинним один раз. Треба витримати аж до смерті. Яку запоруку маю на спасіння? Моє минуле життя сповнене гріхами і упадками. Теперішнє – це глибина, яку годі зміряти, а майбутнє, яке буде, один Бог лише знає. На кінець це діло, яке годі виправити. Коли програю процес, трачу здоров'я, то можу ще сподіватися на якусь поміч, полегшу. Але коли один раз утрачу душу, не матиму вже помочі цілу вічність. Коли відітнуть мені одну руку, залишиться ще друга. Коли виколють одне око, залишиться ще одне. Але душа одна, єдина. Або ціла спасеться, або ціла пропаде. А я так рідко думаю про її спасіння, наче абсолютно зовсім впевнений у цьому. Живу спокійненько, Коли б я вмер у цю хвилину, не знаю, чи спасся. З отцем Бернардом у Франції раз трапилася така пригода. Він супроводжував злочинця, засудженого на повішення. Негідник по дорозі страшенно хулив Бога. Священик йшов з ним аж до гільйотини і там хотів обняти його руками. Але злочинець відштовхнув його, жорстоко ударив ногою в груди і повалив на землю. Не злякався отець Бернард, хоча й знеможений тяжким ударом, піднісся, клякнув навколішки і звернувся з палкою молитвою до Марії. Твоїми милосердними очима на нас споглянь. У цю хвилину закам'янілий грішник розкаявся, просльозився, висловив жаль за гріхи, висповідався, отримав розрішення та зберіг свою душу. Дайте, як можете, на службу Божу, чи бодай вислухайте літургію за ту душу в чистилищі, що за життя виявляла побожність до Пречистої Діви. Відвідайте образ Марії і ревною молитвою віддайте свою душу під її покров. Радуйся, вірних спасіння. О, єдина заступниця всього світу, найдорожча наша надіє, Маріє, спаси нас. Випроси нам ласки у Господа, щоби в нас завжди сповнялася Його воля свята. Він бажає нас освятити, зробити досконалими, як Отець Небесний, але ми своєю зіпсованою природою опираємося цьому Божому поклику. Дорога до небесної вітчизни нелегка, і здається нам, що неможливо дійти до неба, будучи у цьому зіпсованому світі. Навчай нас своїм життям і виблагай у Господа спасіння нашої душі. Тобі віддаємо, преславна Діво, душу й тіло і ціле життя, щоб разом з тобою благословили ми Господа нашого Ісуса Христа безконечні віки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.